Це захисний дашок для ехолота LOWRANCE T2 12 дюймів, виготовлений з пластику PLA на 3D принтері з виносом дашка сантиметрів 10 і такими боковими щитками до половини екрану. Кріпиться він ззаду на барашки. Барашки відкручуються. Тут ззаду він отак прикриває тильну сторону ехолота і отак знімається. Тут вставлені болти з нержавійки.
Нічого сверлити не треба, вони вставлені в штатні отвори.
Отут під цією декоративною кришечкою головка болта одна, головка друга. Вони спеціально підточені так, щоб не провертатися, не прокручуватися в гнізді. І на барашках барашки опресовані нержавіючні гайки 4М. Все просто і надійно. В принципі, можна виготовити такий дашок і для інших моделей LOWRANCE, наприклад, і для інших розмірів на 7 дюймів, на 9, на 12, на FS-ку. Тут отвір, товщина досить велика самого дашка, і тут ребро жорсткості по передньому краю, щоб не стікала вода наперед і щоб воно було міцніше. Ну, в принципі, отакий нескладний виріб, але дуже може бути корисний на рибалці в сонячну погоду або в сильний дощ, коли заливає екран водою.